Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. На вулиці Політаєва розпочалися ремонтні роботи. З понеділка школи міста йдуть на осінні канікули. Троє буковинців отримали золото на чемпіонаті світу з греплінгу. двісті сороковий день повномасштабного вторгнення триває. Сьогодні вранці російські загарбники атакували ракетами місто Запоріжжя. Є пошкодження об'єктів інфраструктури, будинку та школи. Відомо про трьох поранених. Ворог атакував обласний центр ракетами Сі триста. Складна ситуація залишається і навколо Каховської гідроелектростанції. За даними розвідки, окупанти завчасно спланували підрив дамби Каховського водосховища, яке є вузлом ГЕС, тому замінували її ще у квітні. Повідомляється, що на дамбі встановлено два військові тентовані КАМАЗи без водіїв. Обидві машини повністю завантажено ящиками з вибухівкою. Напередодні президент України Володимир Зеленський також заявив, що росіяни планують здійснити теракт на Каховській гідроелектростанції під чужим прапором. Енергетики області дякують буковинцям за підтримку. Як зазначає прес-центр Чернівці Обленерго, підприємства області, які були залучені до графіків обмеження електричної енергії та потужності, з усією відповідальністю застосували такі обмеження. Тож порівняно із дев'ятнадцятим жовтня підприємства Буковини знизили своє споживання на двадцять один відсоток. Завдяки цьому енергетична система України отримала значний бонус. Водночас ситуація в країні залишається напруженою. У деяких регіонах продовжуються роботи з ліквідації руйнувань після терористичних атак окупантів. Тому енергетики наголошують, економити електроенергію і надалі вкрай важливо. Відтак, бізнес та усіх свідомих громадян закликають продовжити заощаджувати електроенергію, особливо у пікові години споживання. Реконструкція прикордонної дороги до контрольно-пропускного пункту «Шепіт» триває. Хід ремонтних робіт сьогодні перевірив голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Він зазначив, що довжина ділянки, яку ремонтують, два кілометри. Після реконструкції ширина проїзної частини становитиме шість метрів.
Тут, зокрема, замінять водопропускні труби під основною дорогою, відремонтують мости і встановлять нові дорожні знаки. Передбачається також влаштування тротуарів, зупинок громадського транспорту та нового автопавільйону. У Чернівцях жвавими темпами йде ремонт доріг. Жителі міста вже мають змогу прогулятися новими тротуарами, а водії проїхатись оновленим покриттям на кількох вулицях. Які об'єкти вже встигли здати та що планують ще зробити, дізнавались журналісти Сі чотири.
Встановлення дорожнього покриття у місті проходить у незвично швидких темпах. Протягом останніх місяців уже було завершено ремонт доріг на перехрестях вулиць Героїв Майдану Комарова та Комарова Головна, а такі ділянки, як вулиця двадцять дев'ятого березня та Кармелюка, уже стали комфортнішими для водіїв.
Від вулиці Головної до вулиці Стеценка був влаштований новий асфальт, будуть влаштовані нові тротуари. І в наступному році, я думаю, що ми вулицю Гузар закінчимо вже до кінця. Так само, бо, знову ж таки, є частина дороги вже вище від Стеценка до Федьковича, і Гузар далі йде, то ми там знову зробимо частину робіт, зробимо асфальт, тротуари.
У планах міської ради ще безліч ділянок міста, які з тої чи іншої причини наразі у поганому стані. Григорій Прохоренко зізнається, до кінця року намагатиметься зробити якомога більше, адже погода зараз сприяє цьому.
Зарожанська – це у нас ще поточний ремонт, там, в принципі, терміни досить таки стислі. Всі договори у нас йдуть до двадцять першого листопада згідно закону, але, в принципі, підрядники будуть закінчити набагато швидше ці роботи. А от якщо ми говоримо вже за Богуна і за Горького, то це вже роботи капітального характеру. Це, до речі, ті перші вулиці, які ми ще планували ще зробити в цьому році. На них виготовлена проєктно-кошторисна документація. Всього таких вулиць є тринадцять, це в тому числі вулиця і Головна, і Південна Кільцева. Поки що пішли оці перші дві вулиці, ну як символ, скажімо так, найбільш або найгірших вулиць в місті Чернівці. То по Богуна і по Горького ми плануємо закрити питання по мережам до кінця року, але зрештою підрядник планує і ставить сам для себе такі терміни, щоб закінчити взагалі ці дві дороги до кінця року. Але подивимося, тому що це досить таки складно і принаймні будемо намагатися це зробити.
На жаль, у міськраді кажуть, не на всі вулиці вистачає грошей. Так, вулиці Південна Кільцева та Головна виходять за рамки бюджету, тому без влиття коштів з обласного та державного бюджету впоратись практично неможливо.
Я думаю, що ми вже показали те, що може відбуватися з підрядниками, які неякісно проводять роботи і, скажімо так, що їх чекає, які результати, який фінал. Тому у нас ті самі умови прописані і в цих договорах, ті самі штрафні санкції, тому я думаю, що підрядники досить мотивовані, щоб зробити це якісно і швидко. Поки що ми встигли відіграти тендер і вже запустили роботи по поточному ремонту тротуарів в центральній частині міста, це вулиця Головна, вулиця Міцкевича, вулиця Котляревського, решта вулиць в центральній частині міста, і ми також завершуємо зараз роботи вже на вулиці Комарова по влаштуванню тротуару. Вже зараз є чотири тендера на чотири вулиці вже на капітальний ремонт, це на вулиці Франка, вулицю Поштову, Кафедральну.
І ще кілька тендерів, десь близько сіми, на так само на капітальний ремонт в центральній частині міста.
Взимку ремонт доріг в силу погодних умов є проблематичним, але керівник департаменту благоустрою та інфраструктури запевняє, роботи все ж буде достатньо.
У нас як такого простою взагалі нема, тому що взимку ми маємо готуватися і планувати наші роботи вже на наступний сезон. З літа ми почали вже потроху збирати інформацію, що ми хочемо робити вже в наступному році. Вже є якісь розуміння, що ми будемо робити по дорогам, що ми будемо робити по тротуарам, що будемо робити по міжбудинковим. Якісь додаткові об'єкти будемо так само брати в роботу, так що у нас буде достатньо роботи зимою.
Під час воєнного стану налагодження транспортних сполучень міста, яке знаходиться у відносному тилу, неабияк важливе для підтримки торгових та гуманітарних шляхів, але тільки за умови, що подібні ремонти не стануть пріоритетнішими за інші у наш час важливіші потреби країни. Максим Берник, Діана Пожар, Арсеній Синицький, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І в продовження теми на вулиці Політаєва розпочався ремонт дороги, а біля парку Жовтневий навпаки роботи по відновленню дорожнього покриття вже завершені. Результати двохмісячного ремонту на вулиці Комарова бачили журналісти Сі чотири.
Роботи з відновлення проїзду до парку Жовтневого з боку вулиці Комарова завершено. Тут зняли старе покриття та встановили нову плитку на проїжджу частину та пішохідну зону.
В даний час міжбудинковий, який знаходиться на вулиці Комарова між школою і озером, роботи по відновленню завершені. Облаштовано дорожнє покриття, тротуари, а також облаштовано велодоріжки. Також планується виконати поточний ремонт озеленення в межах цього проїзду, а також слід зазначити, що проходив поточний ремонт тротуарів по вулиці Комарова від розворотного кільця маршруту номер двадцять шість і вздовж озера. На даний час там також роботи закінчені, також планується провести озеленення вздовж цього тротуару нового.
Ремонт тут тривав близько двох місяців. За цей час відновили тротуарну мережу біля школи номер шість, а також розширили її в міжбудинковому проїзді до парку. До повного завершення залишилось лише закінчити озеленення біля пішохідної зони.
На Комарова міжбудинковий проїзд встигли виконати десь на протязі там, двох місяців. От, а і так само тротуар. Там велика ділянка тротуарного покриття була відновлена повністю.
Місцеві мешканці, які роками не могли комфортно прогулюватись дорогою до парку, тепер задоволені результатом.
Супер, це добре, що щось хоч робиться, не дивлячись на війну. Це супер. Це ж такі були бугри, такі, я не знаю, як це назвати літературно, але дуже було тут. А зараз просто сказка. Так має бути по всьому місті. А ще був в парку, дуже рекомендації. От в парку так само би зробити, щоб можна було приїхати. Бо там теж ноги можна зламати, як і тут було.
Чудово, дуже зручно, дуже добре. Вдала ідея.
Ще біля школи відновили тротуар.
Так, так, так. Ми ходимо аж майже до Червоноармійської, до Героїв Майдану. Так, дуже гарно.
Крім того, розпочали ремонтні роботи дорожнього покриття та облаштування нового тротуару по вулиці Політаєва.
На даний час розпочато поточний ремонт вулиці Політаєва, а саме на ділянці від сьомого до сімнадцятого будинку. Планується частково здійснити заміну пошкоджених бордюрів, які пошкоджені. Так. Також планується здійснити заміну самого асфальтобетонного покриття. Саме буде старе покриття буде відфрезеровано, а буде влаштовано вирівнюючий шар п'ять сантиметрів і основний верхній шар також п'ять сантиметрів. От, що дасть змогу, ну, якісно виконаємо цю роботу, вона буде довго служити. І також в межах цього капіталь... поточного ремонту буде проведено е, облаштування нового тротуару на ділянці, де люди ніби вже і ходять, і вона вже по стежці, а ми облаштуємо тротуар, щоб було зручно.
Тут планують підняття бордюрів, шару асфальту та створення тротуару для зручності пішоходів, на що піде від трьох тижнів часу.
Орієнтовно, ну, залежно від погодних умов, це десь близько трьох тижнів. Ну, підрядник планує вже на наступному тижні фрезерувати дану ділянку. І далі буде здійснюватися встановлення бордюрів, підняття люків і в залежності від погодних умов, коли буде сприятлива погода, буде асфальтуватися.
Згодом по вулиці Політаєва планують перекривати рух для транспортних засобів.
На даний час є розпорядження міського голови про перекриття даної вулиці. Воно вже є дії, просто на даний час роботи проводяться такі, які, ну, яким не заважає рух автомобілів. Стараємося автомобілі пускати, щоб не, не створювати труднощів мешканцям, які тут проживають. Але при здійсненні фрезерування вже буде вулиця повністю перекрита. Ми додатково повідомимо, з якого саме числа це буде вулиця перекрита повністю.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Осінні канікули взимку. Декілька шкіл у Чернівцях вирішили відкласти традиційні осінні канікули. Чим викликане таке рішення та хто відповідає за перенесення, дізнавались журналісти Сі чотири.
З наступного тижня українські школярі виходять на традиційні осінні канікули. Втім, враховуючи обставини сьогодення, у Чернівцях з сорока п'яти шкіл вісім закладів освіти вирішили перенести тиждень осінніх канікул на зиму. Таке рішення у період воєнного стану може самостійно приймати кожна школа окремо.
Цей рік у нас звичайно специфічний. Внаслідок воєнних дій, які відбуваються в нашій державі, була прийнята постанова відповідно Кабінету міністрів України про запровадження навчального року в умовах воєнного стану. Цією постановою було введено ряд таких змін, які, в принципі, дали можливість закладам коригувати термін канікул, певні зміни по навчальному процесу під час року. В даний момент, згідно рекомендацій, ті, які були на початку року, були передбачені осінні канікули. У кожного закладу є право внести зміни відповідно в, ці, в цей графік, так як воно мало бути.
До шкіл, які вирішили перенести канікули, війшли ліцей номер двадцять один, Коровійський ліцей, гімназія номер два, ЗОШ номер три, десять, двадцять вісім, тридцять вісім та Чорнівський ен ве ка. Також три заклади освіти перенесли їх на наступний тиждень з тридцять першого жовтня по шосте листопада.
Кожен заклад індивідуально приймав рішення, тобто кожен заклад проаналізував ту ситуацію, яка у них можлива навіть з тою ж самою захворюваністю. Це про кожен заклад, я кажу, треба піднімати, дивитися, і це коректніше, напевно, навіть говорити не з нами, а говорити з, з директором закладу, тому що директор закладу, він коли отримав цю всю інформацію, в закладі прийняли відповідне рішення, тобто вони якимись чинниками, якимись факторами в цьому керувалися. Також маю зауважити обов'язково, що жоден заклад він не позбавив дітей права на ці канікули, тобто тільки змінився термін.
Заступниця директора однієї з шкіл, які вирішили перенести канікули, запевняє, рішення приймалось колегіально управлінням школи та батьками учнів.
Ми базувалися на е, бажання батьків. Тобто спочатку ми провели опитування, і ви знаєте, результати опитування батьків нас навіть і здивували, тому що сімдесят шість відсотків батьків були за те, щоб перенести канікули на зимовий період. І, звичайно, колеги теж, дев'яносто вісім відсотків педагогічного колективу теж проголосувало за те, щоб перенести канікули на зимовий період.
Людмила Дубина каже, головною причиною такого рішення є невпевненість дирекції школи у можливості опалювати заклад.
Звичайно, час тривожний, ми не знаємо, яка буде ситуація з енергоносіями, і вважаємо, що поки ну, такий, знаєте, благодатний період, сонячний і порівняно тепло, хочеться максимально працювати з дітьми і максимально подати їм матеріал. Канікули з жовтня ми перенесли з двадцять шостого грудня, вони в нас будуть тривати до п'ятнадцятого січня. Тобто у нас взимку буде три тижні канікул.
В школі додають, також у разі потреби вони можуть перенести канікули знову, орієнтуючись на ситуацію в країні. Також пані Людмила додає, з рішенням погодились не тільки батьки, а й учні закладу.
Діти, ну діти як діти. Звичайно, дещо дітям би хотілося, там уже канікули, але ми вміємо якось поєднати, ми вчимося, у нас все-таки є перша зміна і є друга підзміна. Тобто ми організовуємо якісь екскурсії коротенькі, зустрічі в парку, для того, щоб дітям зробити якесь розвантаження, для того, щоб не перевантажувати їх. Намагаємося якось поєднувати і відпочинок, і навчання, але вважаємо, що це мудре рішення у той, в період воєнного стану.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
З вересня в Державному архіві Чернівецької області триває інтенсивний процес оцифровування документів. Він відбувається в рамках виконання положень меморандуму про співпрацю між Державною архівною службою України та Family Search International. Як проходить оцифровування та які документи беруть в роботу першочергово, знають журналісти Сі чотири.
В Державному архіві Чернівецької області зберігаються документи, поміж яких є матеріали дорадянських та радянських часів, а також науково-технічні та документи особового характеру. Всіх їх планують оцифрувати для того, щоб не втратити важливу інформацію.
Оцифрування документів – це є один з способів їх збереження. Окрім того, це дасть можливість доступу більш широкому колу громадськості до користування цими документами. У дві тисячі двадцятому році Державною архівною службою було підписано меморандум з міжнародною організацією Family Search щодо оцифрування архівних документів в Україні.
Зокрема, Микола Рубанець розповідає, що в минулому році було підписано договір про оцифрування семи фондів, переважно це документи генеалогічного характеру. Оцифрування у рамках співпраці розпочалося у серпні. До того часу тривали організаційні моменти і підготовка до початку роботи.
Також нами цього року підписано договір про співпрацю з громадською організацією Товариство бібліотекарів Буковини, в рамках якої заплановано до кінця цього року оцифрувати документи, що стосуються освіти та навчальних закладів міжвоєнного періоду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорокових років.
Документи, які оцифровують, будуть у вільному доступі для користувачів. На сайті архіву створили спеціальний розділ, у якому представлять оцифровані документи.
В рамках е, заходів по оцифруванню документів нами здійснюються заходи власними силами. Е, в минулому році в рамках реалізації програми розвитку архівної справи в Чернівецькій області з обласного бюджету було нам виділено мільйон двісті, за який придбано планетарний сканер. Також один сканер придбано нами власними силами. І зараз вже здійснюється активна робота з оцифрування документів і працівниками нашого архіву.
Створення сектору цифровізації у Державному архіві Чернівецької області допомогло пришвидшити темпи оцифрування документів. У секторі уже розпочато роботу над оцифруванням документів.
Користуючись нагодою, хотілося б висловити вдячність керівництву військової адміністрації, обласної ради, всьому депутатському корпусу за підтримку, ту, яку було надано і надається е, нашому архіву.
Коли точно завершиться процес, поки не готові сказати, адже це залежить від багатьох чинників, зокрема і від того, чи потрібно розшивати документи.
Щодо термінів, то скажу е, так, е, процес оцифрування буде тривати доти, доки не будуть оцифровані всі документи. Е, Це може зайняти не один рік. Е, В Державному архіві е, Чернівецької області налічується понад півтора мільйона документів на паперовій основі. Тому, звичайно, цей процес він потребує часу.
В останні роки інтерес до дослідження генеалогії стають все більш популярними. Це зумовлюється цікавістю історії своєї родини. Зокрема, в Державному архіві Чернівецької області можна замовити послугу, яка допоможе віднайти родинні зв'язки. Кожен бажаючий має змогу заповнити заявку на сайті архіву. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковинці – чемпіони світу. Так, тиждень тому в Іспанії відбувся чемпіонат світу з греплінгу, в якому взяли участь і буковинські спортсмени. Троє з них привезли додому золото. Як проходили змагання, дізнаєтесь в нашому наступному сюжеті.
З дванадцятого до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Іспанії місті Понтеведра відбувся чемпіонат світу зі спортивної боротьби греплінг серед дорослих, юніорів та кадетів. Навчально-тренувальні збори на олімпійській базі, фінансова та організаційна допомога і, як результат, неймовірно емоційний момент – золото для збірної України.
Двоє спортсменів з семи, всього-навсього, з семи спортсменів збірної команди молодіжної України, які прийняли участь в чемпіонаті світу з греплінгу в Іспанії, місто Понтеведра, двоє з семи приймали участь саме з Чернівців, саме студентів нашого національного університету, це Вадим Скриниця і Володимир Демет. Тобто двоє представляло нашу Буковину. З них Вадим Скриниця здобув золото і срібло, провів вісім поєдинків, він коротко ще про це розкаже. Ми пишаємося цим досягненням і цим результатом.
На чемпіонаті світу Україна показала неймовірний результат та отримала неабияку підтримку. Цього року українськими героями спортивного фронту стали Степанова Катерина, Кізюк Роман та Малін Іван.
Ті емоції, які я там отримав, і підтримку в бік України, вони неоціненні. Приємно те, що наші спортсмени за рахунок досвіду збірної команди України показали дуже непоганий результат. З молодіжної збірної команди у нас повернулися, на жаль, тільки двоє людей без медалей, а п'ять з семи привезли медалі. Це говорячи про збірну команду в цілому України. Ну і в тому числі маємо чемпіона Вадима Скриницю.
Хочу всіх привітати з таким успіхом. В першу чергу чернівецьких спортсменів, всіх чернівчан, з тим, що ми маємо таких талановитих спортсменів, які прославляють нашу Буковину, і вони завжди є в складі нашої збірної України, чим ми гордимось завжди.
Кізюк Роман став чемпіоном світу з греплінгу в вазі дев'яносто два кілограми.
Хочу сказати те, що світовий і європейський рівень змагань розвивається дуже сильно, і тому що кожен і спортсмен бореться за бал, за кожну і позитивну дію. Взагалі, в перший день мав п'ять поєдинків, п'ять дуже тяжких поєдинків, тому що все було з різницею в пару балів, ніхто і не хоч, і не хотів і, і програвати, але це спорт, перемагає сильніший.
За словами спортсменів, змагання проходили непросто, адже представники інших країн також були сильними.
Змагання були дуже складні, дуже довго готувалися до них. Перед, за два-три місяці пройшли збір на олімпійській базі в Конча-Заспі в Київській області завдяки Федерації греплінгу України, яка також дала свій результат на цих змаганнях. Готувались дуже довго, по два тренування в день тренувались. Як уже сказав Роман, найскладніше для кожного спортсмена – це згонка ваги. Скидав дуже багато кілограмів перед цими змаганнями, щоб помос-, е, виступити в певній в своїй ваговій категорії. На змаганнях провів е, за два дні вісім поєдинків. Е, в перший день чотири поєдинка, в яких отримав перемогу. Всі перед поєдинки були дуже складними, адже всі поєдинки були повну дистанцію п'ять хвилин, і перемога була в один-два бала, оскільки як е, представники Європи підняли свій рівень, так і представники східних країн, також як Казахстан, Узбекистан, також постійно тримають себе в тонусі.
Загалом українська збірна з греплінгу здобула шістнадцять медалей на чемпіонаті світу в іспанському місті Понтеведра. Молодіжну українську збірну представили сім спортсменів, двадцять шість – дорослу.
Міг здобути золото на цьому чемпіонаті, але, як то кажуть, фортуна трішечки відвернулася, але для мене це не вперше, і я ще буду чемпіоном, надіюся, в майбутньому.
Підготовка до змагань була важкою, за словами чемпіонів, та тривала близько двох місяців.
тринадцять кілограм скинув на ці змагання, попав в збірну ваговій категорії шістдесят два, а пізніше з карантин, була війна і трішки не стримав вагу, відновився дуже і прийшлося вже скидати тринадцять кілограм на ці змагання.
Команда Сі чотири вітає переможців та тренерів з неймовірними результатами та бажає успіху і наснаги в подальших планах. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.